Добрий день.
Вітаємо вас в салоні тайського масажу на Привокзальній. Відчуйте атмосферу східної сторони вокзалу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Проходьте.
Проходжу.
Лягайте.
Куди?
На підлогу.
А, це якась нова методика. Слухайте, роздягатись, футболку знімати?
Ні, ні, то ж підлога грязна, ви що, не бачите? Та я роззуватись не буду.
Що-що?
Кажу, роззуватись не буду. Та ви не переживайте, в мене є бахіли. Шкода, я їх вдіти не можу.
Чекайте, я вас не розумію.
Що ж ви не розумієте? Ви ляжете, я по вас ногами похожу. І все, ніяких проблем зі спиною.
Слухайте, мені здається, що тоді з'являться інші проблеми.
Які?
Ну, людей найми, щоб яму викопали. Ну, там, пам'ятник вибрати, поставити, оградку зробити. Там багато питань. Знаєте?